Всім привіт, друзі! Це відео знімаю навіть не так, як для вас, а більше все ж таки для себе. Щоб я в разі чого міг спокійно відремонтувати собі зарядний пристрій. Ну, а вам також воно може бути цікавим або корисним, якщо у вас буде такий самий зарядний пристрій.
Ось був купив собі зарядний пристрій давним-давно для автомобільного акумулятора. Заряджає він дуже добре, мені подобається. В нього є автоматика. Ось. Він автоматичний. Отже, він контролює струм заряду на акумулятор. І по мірі заряду акумулятора в нього струм на акумулятор падає прямо до нуля. Реалізовано це все на мікросхемі LM358. Ось так. Тут написано, що пристрій може видати 10 амперів. Ну, видає він акумулятор до 6 амперів, ось так. На самому ділі. Мені він подобається, але є одне но. А саме те, що я захотів шукати, знайти на нього схему, так і не знайшов. І що я хочу зробити? Тут у нього є інструкція, як бачите, на китайському, на англійському, але все це не допоможе в разі чого, коли він вийде із ладу. Ось так. Це все діло не допоможе взагалі. Цей зарядний пристрій дуже схожий на інвертор. На самом ділі. Так і є. Ось він дуже схожий на інвертор. У нього коробка як в інвертора. Ось вмикаю його в розетку. Він повністю працює. Ось так, як бачите. В нього відображаються відсотки у заряді, струм відображається та напруга відображається. Я вимикаю. Тепер буду його розбирати. Чому? Тому що на нього немає ніякої схеми. В разі чого він, не дай Бог, вийде із ладу, я не зможу його, можливо, навіть і відремонтувати, а мені це не потрібно. Я хочу мати пристрій, який я буду повністю про нього все знати. І ремонтувати мені тоді буде його набагато легше. Так, розбираємо його.
Потрібно іншу викрутку. Пішла. Перед цим, звичайно, вимкну його із мережі. І зараз буду його повністю розбирати. Іншу викрутку. Бачимо, що тут є плата з'явилася. Корпус тут це цільний. От, це цільний такий, ну. А ні, не цільний, тут ось виїжджає, я забув. Виїжджає, тут все таки ось ця планочка верхня. Так. Ось що ми тут бачимо. Ми тут бачимо, що транзистор навіть без термопасти знаходиться. Також діоди сотки та транзистор так. Ну тут через термопрокладку тут можна, звичайно, ось тут бажано, щоб була така термопаста. Зараз я цю плату витягну звідси. Так, ну ось навіть можете подивитися на якість світлової маркировки. Бачите, ось тут ось було двоє кольорів. І на заводі замазали і той колір, і той колір. Два кольори замазали, вийшов коричневий такий жирний колір. І навіть із-за цього тільки спробуй догадатися, що це за резистор був. Потрібно кругом шукати, у когось питати, що це був за резистор. Тому я вирішую кожен резистор випаювати і перевіряти кілооми. Ось так. Ну, я буду робити саме так.
Тому що я кольорової маркировки резисторів не довіряю повністю. Чому так? Тому що вже в мене був не один такий ремонт, там де були проблеми із саме кольорами резисторів. Нереально їх впізнати або неправильно обозначені самі були резистори. Тому я мучився з цим. Тому я не хочу більше з цим мучитися, тому беру зараз паяльника і відпаюю кожний резистор і заміряю його опір. І під самим резистором є совкографія, там де написано R7, наприклад, R8 і так далі, R9. Я цю совкографію записую у зошит, а напроти неї записую, скільки опір має резистор чи який там повинен стояти діод. Ну і так далі. Таким чином мені навіть не потрібна буде схема його. Так як схема все рівно нікуди не може подітися, навіть якщо погорять дорізки, то буде видно, звідки та дорізка йшла. А ось опори резисторів так, коли вони підгорають чи згорають, можуть змінитися або взагалі бути в обриві. Тому це дуже важливо.
Ось показую, наприклад, на резисторі. Відпаяв одним тільки кінцем резистора. Він у нас тут навіть підписаний на совкографії R4. Заміряю його опір і запишу собі на листочок. Беру листочок і пишу R4. Беру мультиметр і заміряю цей резистор. 48 кілоом показує. Ну, я так і пишу тут. 48 кілоом. Ну і так по черзі. А цей назад запаюю. Трішки дам флюсу. Ось так.
І запаюю. Також я ось перевіряю і діоди 1N4148. Ось я його випаяв і приподняв. Ось так. Іду далі.
Уже майже всю плату пройшов, і ось мені попалась така ось деталь, схожа на діод, по фотографії намальований діод. І я ніяк не можу прочитати надпис, яка тут написана. Зараз буду брати мікроскоп.
Так, ну ось. Всі компоненти я перепаяв, крім діодного моста. А всі резистори я повністю піднімав і перевіряв. Скільки ом, скільки кілоом, діоди, також стабілітрони. Транзистори не паяв, так як це і так видно, що за деталі. На відеокамеру зняв, та й і зрозуміло. Ось як бачите, плата запаялася. Зараз я її відмию від флюсу і буду перевіряти. Вімкну і перевірю. Кому цікаво, транзистор тут стоїть по захисту від переполюсовки. Хай 1707 також, так як і не тільки від переполюсовки, так як він і ще й працює як автоматичний зарядний пристрій, завдяки мікросхемі LM358, операційному підсилювачу. Ось так. Ми бачимо Хай 1707, діод сотки тут стоїть MBR 10100 ST. Сим-контролер UC3842, транзистор К3803A, який розкачує цей трансформатор імпульсний. Зараз візьму і відмию від флюсу. Хай тепер висихає. Зараз під'єднаю.
Індикатора та перевірю, чи запрацює сама схема після того, що я робив. Навіть через лампочку його вмикати не буду, а буду вмикати його через інвертор. Ось такий інвертор на 15 Вт я зробив. Якщо все зараз буде добре, то повинно на дисплеї з'явитися напруга. Так ось дисплея. Вимикаю світло і вмикаю. Як бачите, напруга на виході 4,5 вольт. Так і має бути. Нічого не мигає і навантаження не йде. Отже, все добре. Зібрали правильно. Тепер потрібно це все діло зібрати на все законне місце. А ось всі резистори, які я виписав. Далі це все діло збираю назад на своє законне місце. Так, ну що я ось зробив? Підзібрав я саме зарядний пристрій, ось так. На цей транзистор наніс термопасти. Тут термопаста не потрібна, так як тут знаходиться термопроводяща прокладка, ось так. Всі транзистори та діод сотки щільно прилягають до радіатора, ось так. І короткого немає. Я тут все це продзвонив перед тим, як вмикати в розетку. І це все діло можна збирати. По суті діла. Кришку цю верхню встановлюємо ось таким чином. І ставимо передню кришку. Та збираємо це все діло.
А ні, тут мені така ідея мене осяяла. Непогана. Зараз дещо зроблю. Так, кому цікаво. Ось всі резистори, які я виписав. R3 24 Ома, R2 10 кОм, R4 48 кОм, D10 це діод 10 1N 41 48, R1 1,15 Ома, R7 D 10 кОм, R8 2 кОм, R9 10 кОм, R5 160 кОм, D6 діод такий, швидкодійний, оптопара EL 817, керуючий стабілітон ТР 431, ну і так далі. Це все йде. Зараз я обережно вириваю цей листочок. Ось так. Ось таким чином збираю. Щоб було. Так. І вирізав ось такий із бумаги переход, це до того, щоб скотч не зміг нашкодити самій ось цій схемі резисторів та компонентів. Ось так беру зараз і тут відрізаю. Цей скотч відрізаю. Там, де він зайвий виходить.
І приклею ось сюди. Все, схема буде на місці. І виходить, що наша схема на даний випадок, як бачите, не є приклеєною. Вона тут собі спокійно ходить. Ось так все. І тепер можна це все діло збирати. Тут все рівно є кулер, і тому він буде охолоджувати трансформатор. Трансформатор не зможе підпалити цю бумагу. Ось таким чином. Все. Добре. Тепер можна збирати. Схема буде завжди на місці. Таким чином. Є. Ось так там виходить це все діло. Тепер збираємо сам пристрій. Повністю апарат зібраний. Ось так. І можна вмикати, перевіряти. Як бачимо, все працює. Просто тут дисплей мало яскравий. Так, ну ось, зарядка вімкнена в мережу. Тепер вмикаю акумулятор. З'явився струм. Як бачите, 8,4 ампера. Чомусь фокус не можу зловити ніяк. Ось, як бачите, зарядка йде. Вентилятор обертається. Зараз підсвітку вімкну, щоб було краще видно, що вентилятор дійсно обертається. І все працює.